Без черг біля міського військкомату розпочалася третя хвиля часткової мобілізації. Щоправда, тут зустрічаються добровольці, які прийшли без повісток, щоб записатися до війська.
Я доброволець. Я хочу захищати свою країну, свої інтереси. Я служив багато де і в Збройних силах, і в внутрішніх військах, і в розвідці, і снайпером був. Трошки підготовка є.
Ну як? Сім'я ще не знає. Ну, вже дивився, дивився цей телевізор, вже надоїло дивитися. Треба щось. Всім робити. Якщо кожен скаже не хоче, то що? Пустимо сюди до Житомира, пустимо до Вінниці, пустимо сюди до Києва сепаратисти, вони займуть, Путін захватить всіх, і що далі буде? Українська мова пропаде. Ми пропадемо. Ну, все, дали направлення на медкомісію. Сказали завтра пройти, післязавтра вже, мабуть, направ.
Обласний військовий комісар пояснює, оповіщення військовозобов'язаних військкомати розпочали двадцять восьмого липня. Наразі усі, хто прибули до військкоматів, проходять медогляди і вже найближчим часом відправлятимуться до військових частин на територію області, де будуть проходити бойове злагодження.
Медичний огляд – це основне. Були питання в першої і другої черги, коли військовозобов'язані практично не приходили, не пров-, не проводилися з ними медичні огляди, а проводилися тільки медичні опитування. Зараз нам на це відводиться два дні роботи медичних комісій. Більш принципово до цього ми підходимо і стоїть питання якісної поставки мобілізаційних ресурсів. Я повторюю, якісний.
Пріоритет надається військовозобов'язаним, які мають досвід несення служби. Зокрема, це стосується чоловіків, які брали участь у миротворчих операціях. Ротація військових буде відбуватися лише після підготовки і заміною підрозділу на підрозділ.
Голова облдержадміністрації повідомив, що третя хвиля мобілізації триватиме сорок п'ять діб і закінчиться третього вересня.